Класна перемога. Пару слів про матч. Висока планка, піднята. Шикарна перемога. Що далі?
Ну, по-перше, хочу подякувати суперникам. Досить гарно вони давали нам перший тайм, супротив, дуже тяжко було. Але в другому таймі ми реалізували свої всі моменти, тому так трішки здається, що було легко по рахунку, але зовсім не легко було. Гарна бойова гра.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, переломний момент, вважаєте другий тайм, чи все-таки чому в першому не вдалося реалізувати таку кількість моментів?
Та, ну, в першому таймі досить тяжко виходили зі своєї половини, не вдавалися нам стандарти, трішки не хватало емоцій. В перерві поговорили, домовились, що піднімемо свій градус, і все вийшло.
Дві шикарні перемоги на своєму майданчику. Чи готується команда взяти всі перемоги тепер на цій арені?
Ні, ну, поступово, поступово. Кожна нова гра – це визов, треба вигравати.
Скажіть, будь ласка, останнє питання. Дали сьогодні пограти всім, і Віталій Кузьмак забив дебютний гол. Чи буде, можливо, ротація в сезоні, чи більше будуть новачки, точніше гравці, які не потрапляють двічі таки виступати на паркеті?
Так, філософія клубу в тому і є, щоб молодь більше грала, довіряти молоді. Поетапно будемо працювати.
Зрозумів. Ну і остання задача на сезон.
Перемога в кожній грі. Поговоримо, якщо вийдемо в плей-офф, там буде розмова вже про задачу.